Привіт усім! Мене звати Мік, і це PlayCraft 2. Сьогодні має статися дуже цікава подія, точніше, вона станеться для мене через декілька годин, а для вас, я надіюсь, через декілька хвилин. Отже, ми із хлопаками, із гравцями серверу сьогодні збираємось йти на дракона. Не впевнений, що усім вийде, але спробуємо зібрати усіх, кого зможемо, тому зараз буде епічна битва! Ось. Але перед тим, як вона розпочнеться, я хотів вам показати, у мене тут, до речі, був один жартівник. Отже, сидів я копав вон там собі діаманти, землю копав, щоб розширити свій оазис, але виявляється, що до мене прийшов Кузя і сказав, що чувак, я тобі приніс стільки землі, тобі в скрині не влізлось. СМС-ка. <laughs> Тобі в скрині не влізлося. Я собі думаю, нічого собі, він мені приніс стільки землі, у мене ж тут стільки скринь. Кажу, ти такий, так круто, дякую тобі, ти мені бери, що хочеш там. Ну і от він приніс мені дуже багато землі. Реально в скрині не влізлося. <laughs> О боже. О. Так, ну тут, до речі, у мене все нормально. Тут я вже просто забрав. Тут не забрав. Ага, це моя земля, не переживайте. Хоча, можливо, це і він поклав. Мені здається, що це все його брудна робота. <laughs> Отже, ми починаємо вже різні такі веселощі проводити. Я провів веселість, подарував йому на день народження алмазну мотику. А він мені дуже багато землі приніс, так як я й просив. Ось. Невеличка інформація щодо того, чим я займаюсь. Отже, ось тут видно, що вже всі гори мої оточені землею, я багато проклав, і тепер залишається просто набити. Але самому землі я не дуже багато маю, тому я прошу, щоб люди мені скидали її. О, до речі, це, здається, має бути не цим боком. Кузя. Треба буде до нього навідатись і подарувати йому повні скрині піску, мабуть. <laughs> Так, це я перевернув, все нормально. Отже, дивіться епічну битву.
Лава.
Ну, давайте вже я так само включив.
Хтось розігнався?
Я заходжу останній, може там вас зараз вб'є Дімон.
Ух ти.
<laughs>
Так, тільки мене глючить. Я зараз, походу, виключу зйомку і все.
У мене теж глючить, я собі Optifine не встиг встановити.
Ти вже поставив перлину?
Я вже теж записую.
А якщо типу з іншої сторони застрибнути в портал, що буде?
Давай перевіримо.
Тоже застрибнеться, я вже пробував.
А, тоді я не буду пробувати.
Так, зачекайте, давайте зараз замутимо скріншот такий класний. Ми тут місія. Треба.
Скріншот.
Ти, коротше, роби скріншот, давай.
F5.
Я...
F5. F2.
Є.
В яку сторону дивитися?
Мік,
<laughs>
Сюди, туди, куди я дивлюсь, в камеру.
Ну, давайте.
Є. Зараз, зараз. А, точно, точно, треба замутити свою.
<laughs> Док прикольний.
Так. 3, 2, 1, кажіть сир. Ха-ха.
Пироги.
Сир. <laughs>
О, кльово.
Ой, я щось відкрив.
Все, нормально йдемо.
Нормально, як цей, як про.
Командант.
Що ми маємо ще щось зробити, правда?
Ні.
Ну, щось дурне маємо зробити.
Нічого? <laughs>
Одну перлину вставити.
Хто перший?
А!
О, все.
Я.
Обережно.
Вже хтось впав.
Fuck. А це погано.
Я один лишився ще тут.
Ні, стрибай, стрибай.
О боже.
Ой, блін. А хтось має блоки якісь?
Да. <laughs>
Ха-ха.
Я копав перед цим пекельних.
А я землю маю.
А, бачу.
Так.
Окей.
Ого.
Ви що, взагалі не готувалися до походу?
Ні.
<laughs>
Зрозуміло.
А нафіга?
Ні, я...
Ні, я хоча б кирку взяв.
О, я так само.
Опс. Хто щось буде копати? Ну давай, я теж маю кирку.
Нащо копати?
Ну як наша, ти ж маєш?
А ти як, хочеш тут стояти?
Так, звісно.
<laughs>
О, я собі наберу цього няшного каменю.
<laughs>
Та його тільки що можна набрати.
Давайте робимо широкий тунель, щоб користуватися ним
Ай, хто тут?
Та-та, всіх.
постійно.
Що, хтось тебе вдарив?
Ні-ні.
Ні, я тут лажу попід руки.
Кузя.
Це ендермен.
А. Ладно, я собі теж накопаю, слухай.
Що, кому треба зілля сили? Я зараз можу вкинути.
Та потім, коли
Ну давай. Але ні, давайте повзбиваємо ці штуки. Треба було снігу взяти взагалі-то. І покладіть десь тут внизу цей Ender Chest.
А.
Отут.
Та, про сніг не подумав.
я біжу. Я вже одну збив. І на мене заграний.
Кузя, поклади Ender Chest.
А я бачу дракона вже.
Я теж бачу. Але він...
І я бачу дракона.
А.
Цікаво, на кого він полетить?
Не достав.
Не стріляйте в нього, нема сенсу стріляти в нього ще.
В нього ніхто і не стріляє.
Та я бачу.
Я стріляю, не попав.
Аха, що ж такий косий?
<laughs>
Блін, я щось теж не можу попасти.
Ого, нові звуки, я, до речі, навіть не чув їх.
А, ні, попав. Не чув цих звуків ще?
Ні.
Є, нема одної.
Це такий жах, капець.
А чо жах?
Ну, страшно.
А, ендермени?
Ні, мене більше лякають звуки ендерманів. Ні, він про дракона, я так розумію, Мік говорить.
Так, про дракона я не чув, бо я вбив його раніше.
А, я про ендермана.
Ні, ну ендермана та, там такі звуки хороші.
Є. Я збив одну шнягу.
А я дві. Ха-ха-ха.
Я теж дві одним вистрілом.
Але куди?
Хавайте.
Одним вистрілом дві?
Да.
Ага.
Читер.
Ти це записав?
Так не буває.
Рикошетом.
Ти це записав?
Док, я там збив.
Звісно.
Чого ти там стріляєш?
Покажеш.
Бляха. Я думаю, що воно не вибухає. А як? Типу, я не знаю, чому воно горить?
Ага, оце був я.
Та то горить сам камінь. Ой, блін, все, дракон на мене, походу, заагрений.
Та він на всіх буде.
І я плутаю, де ще є, де немає.
Вдарив.
А, отут ще є, бачу.
Во тут біля ірокеза і біля мене багато ще.
О, Кузя, Кузя, Кузя!
Ого!
Тебе доганяє чорний чувачок.
Є. Ще одна, здається. Є.
Чорний хрен.
А, дракон тільки що.
Там в кінці. Вже збита?
О!
Та.
Стоп, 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 мені.
Зараз ще одну точку глянемо. А там, здається, теж вже збито.
А ніби все.
Наскільки та, наскільки я бачу, то вже.
Все.
Блін, якось дуже швидко. Я збив тільки дві.
На мене заграний ендермен грьобаний. Який горить.
О, до речі, чуєте?
Давай я його заб'ємо.
Щось дуже мало драконів, треба було 20 штучок.
<laughs>
Це в стилі падона. О,
В
Слухайте мене.
ура.
стилі плейкрафту, що ви?
Кажи, кажи.
Слухайте мене. Треба вбити дракона біля того, біля порталу там, щоб не бігати, чуєте?
Угу.
Давайте йдемо туди.
Угу. Ну давай.
Але де це?
Та ж добити ще далеко, по-моєму.
Ні, ну просто я кажу.
Ну, будемо шукати зараз. Я думаю, що, по-моєму, це десь в тій стороні, куди я біжу.
Да.
Блін, який він крутий.
А, це на мене ти так біг? А, стій.
О.
Куди ти дівся?
О!
От він тут.
А я не про нього.
Я ні жодного разу не попав в нього.
А. Що, ні разу? Я дуже багато раз попав.
Я його вбивав в себе у світі хвилин 40.
Снайпер все-таки.
<laughs>
Тільки я один розбираюся з ендерменами грьобаними.
Ти один.
Та,
Я теж не можу
Та,
тільки ти.
зрозуміти.
ти один. <laughs>
О!
А!
Всі інші просто в окулярах ходять і не видно, на кого вони
О! О!
В гарбузах.
дивилися.
Да.
А! Я просто не можу по ньому попасти.
Ой, я, походу, теж в ендермана попав.
Так. Мій супер епічний лук.
Щось трошки підторможує.
Бляха, який він напряжений цей ендерман. О, є, все, попа. Ну що, ми вбиваємо його біля цього, біля порталу?
За Кузію два ендермена.
Тож так. О, я попав, я попав, я попав. Два рази аж.
Молодець! Я за те дуже щасливий.
Я не дурно сюди прийшов сьогодні.
<laughs> Блін, стільки стріл літає.
Слухай, ти, по-моєму, не нападає, а не знає, куди втікти, бідолага.
Він на мене летить.
<laughs> Речі, та.
<laughs>
<laughs> Так, хтось вияснив, де портал?
Я не можу зрозуміти, тут портал.
<laughs>
От я зараз
Ні.
А тут біля нас.
виясняю.
Де?
Та трохи далі. Десь там, де біля
Отут, тут де я. Отут де я, бачите мене?
Ага, окей.
дока.
То треба, щоб він летів
Підійдіть
Портал.
туди.
Так.
ближче.
Підходимо до дока тоді.
Коли в нього буде дуже мало хп, всі біжимо туди. І...
Та в нього і так вже дуже мало хп.
Ні, це ще багато.
О, дока.
<laughs>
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 Так. А прикольно, навіть звуки є.
А, бачу.
О-о-о.
Коли він...
Сказав, що вбити його дуже фігня буде повна, насправді.
Ну то викличемо зараз візера і вмрем.
<laughs> Та, це більше.
Всією компанією.
А док, ти набрав з собою черепків?
Я взяв.
А це Кузі мав взяти.
Так, взяв.
Та це якось як...
Дуже легко.
Та, щось вообще не хардкор, стоїш на місці, нічого.
Треба зняти броню. Нафіг.
Але справді, ну.
А нас...
Тупо вже наглість така.
Я.
До речі, так.
Та, ти візьми паличку, просто викинь всю зброю, лук і стріли.
І рукою бити.
Паш.
Та чекайте, нехай підлетить сюди.
Та, до речі, мені вже надоїло це.
Так, давайте відійдемо, він сам зараз прилетить.
Та дійсно. Давайте стояти просто біля порталу.
Ну, давайте.
А я, може, включив на сервері хардкор, може, я включив peaceful.
Ультра хардкор. О!
Як peaceful, як
А на тобі.
Пам'ятаєш, тоді я тебе...
ендерман спав. О, на когось ендерман загарений.
Я надіюсь, не на мене.
Походу на мене. Да, на мене. Та ні, на мене, на мене.
Дуже
Летить!
А на мене? Він
Впав?
Ендерман спочив.
починає вже атакувати.
Ей, стоп, стоп, помаленьку.
О, дракон тут же.
Зараз він помре.
Ну, тоді сюди.
Не спішіть.
Чуть-чуть давайте назад відійдемо ближче до порталу.
Спішіть, так підлітають.
Але дивіться, що він нас не штовхнув, бо це буде...
Мік, ти що, зняв броню?
Та, я ж...
А просто мечами його вбивайте, а не.
Хардкор. А.
О-о-о-о.
Та
Нормально.
Ура!
нормально, недалеко.
А класний звук.
Так, набираємо собі цей попкорн.
Попкорн тріскає просто.
Попкорн.
Лапаєм. Experience, 30 level.
39-й.
47-й.
А!
Чуваки, 56-й.
Остання. Блін.
49-й. А там ще є теж всередині. Але, блін, треба якось туди добратися.
<laughs>
Ха-ха-ха.
І всі зразу полізли.
Треба стрибати.
Треба стрибати, думаєш?
Не треба.
Стрибайте.
Будемо 15 хвилин титри?
<laughs> Та там escape натискаєш, і воно проходить.
Думаєш?
Що, все?
Поставте ender chest то.
А я вже його поставив.
Де?
Внизу, там де ти казав.
Блін. Хто взяв поршень?
Ага.
Не чіпайте, будь ласка, яйце тільки.
Ну, добре.
Пальцями, пальцями, падон.
В кого є поршень?
Пальцями?
Поршнем можна, а пальцями не цапати.
Кури. Це ваш світ новий.
<laughs> Плодіться.
А дайте хтось цього піску душ.
Жесть.
А ми що, тут будемо
Піску душ?
Звідки в тебе стільки цих?
його?
На своїй фермі нас?
Кого, яєць?
Так.
Та. По-моєму, на когось ендерман знов загарився, ні? Цікаво, якщо в ендермана кинути яйцем, що?
Так, я чую звук. А чо всі затихли раптом?
Угу.
Всі напружено працюють.
Док, це, да, док, ти знову зі своїми курями?
Вставайте на кнопку.
Все, все. А що робити?
Вставайте на кнопку.
<laughs>
Єй!
Ага! Я забрав. Ну все, хлопці, класно пограли. <laughs>
Ти мав ліванутися.
Що таке, народ? Оу.
Я забрав яйце.
У мене все так зависло, блін. Ви тут цілу хвилину стояли і нічого не рухались. Я думаю, що за фігня якась?
Печаль.
Ми крали яйце.
Блін.
Кого алмазна кирка?
Що?
Розбийте цей бедро.
А, да.
Бедрок.
<laughs>
Ой, блін, я впав.
Та стрибаємо.
Коротше, йдемте втикати цей титри.
Але...
О, курка полетіла.
Ми що, не вбиваємо цього візера?
На що, на титри? Я вже втикаю, бо я впав.
Та давайте вже там, на вулиці його замутим, так?
О, він вже десь стріляє.
Ну давайте, я тоді, тоді я йду в цей. Тоді стрибаємо, та?
Так.
Тоді я з душі заберу свій ендерчест звідси.
Точно.
Титри я вже бачив.
Ну, давай.
О.
Зустрічаємося на спауні в Незері.
А я хочу.
Ну, біля порталу.
Давай.
Добре.
Блін, навіть жодне зілля не використав.
Ну що, зараз використаєш.
Робив зілля.
Нічого, зараз використай.
Для чого?
<laughs> Я візьму пару перлин ендермана. <laughs> По-моєму, це буде дуже
Так, кому не стало вже не цікаво, можете виключати відео.
Так, що, ми йдемо за чимось йдемо, чи що?
А ні, не виключати. Майнкрафт.
Не, я буду своє відео титрами забивати, от титри. Крутитись і крутитися.
наш.
Так.
Жаль, що нема кнопки пришвидшити. <laughs> Ладно. Все, я прочитав, я все на хаті.
Ну, то біжи на цей, до Нейзер, до порталу.
Угу.
Так, я яйця кладу в Ender Chest, але який сенс? Ніхто ж не зможе забрати, блін. Добре, я зараз винесу його.
То в тому
Окей.
Та став де хочеш, поставиш на
ж і сенс. Щоб ніхто не забув.
Угу, тож так, зараз я його принесу.
спавні, типу, чуєш? Або там потім поставиш, яка різниця? Ну, зараз потім.
Ні, краще зараз.
Щоб...
Ірокез, ти біжиш, чи ти будеш?
Та я щось кудись побігав, потім зараз думаю, повернусь.
Зараз повернемося.
Я
Давайте, а на два не хватить цього?
біля порталу.
У мене є ще одна трійка цих.
То бери, давай, зараз двох вб'ємо зразу.
<laughs>
<laughs> Давай двох зразу заспавнимо, <laughs> що
А на це не хватить, в мене є це.
Тож двох зразу.
там?
Та я бачив відео, на
Так.
Та.
якому 10 людей 10 цих вбили.
Ого.
А що з них з сервером потім сталося?
Слухай, якісь читерські відяхи.
Та серйозно.
А я не пам'ятаю, куди бігти, хлопці.
<laughs>
А ти де вийшов? Ти біля моєї бази? Ну, цієї, біля там, де...
Ні, я там, де основний.
Ще краще.
Що ви робите?
Куди йдемо?
Ну, чекай, ну, йдемо десь. Виходимо на цей, на спавн і біжимо в якусь сторону, шукаємо рівне якесь місце і там
Давай.
Добре, пішли.
спавн.
Нормально, рішили.
Щоб ніч була.
А, то давайте десь там на початку, так?
І з нами бігаючий костюм
А там ніч.
Початку серйозно, що якби на початку, ну, по-перше, тут красиво.
бігає.
<laughs>
І
Крас.
Не хочеться, щоб тут
тут світло.
Док, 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 док. Ідемо туди.
туди. А що тут?
А.
А там ріфла,
А там ріфла
А, там наша
ні.
хата.
хата.
Там ріфла хата.
Ні, але Ріфла вже переїхав. Ріфла хата он там, в іншій стороні. Он сюди можна йти, справді.
Отут. Да.
От тут нікого немає, по-моєму. Ну, або якщо хтось є, далеко.
Ну там наші далі.
Ні, наші, до речі, в тій стороні, по-моєму. На ці штуки. У мене зараз спіц.
А голову де ти возьмеш?
А ти що не взяв?
Та я все вийшло.
Сказав. <laughs>
<laughs>
Цікава серія у нас вийде, я тут.
Мік ти взяв?
А я? Що взяв?
Ну я. Коротше, все відкладається, бо ніхто нічого не взяв.
У мене немає нічого. Давайте ми поки що підготуємо тут майданчик для битви.
Ага, посіємо пшеницю, виросте.
Траву розіб'ємо.
Траву тут розкосимо.
Курей розведемо.
Док.
Зараз взагалі тут хату будуємо.
Так, я біжу. Я просто забув цей десь.
У мене нема блоків навіть, щоб хату зробити.
У мене є незера.
<laughs>
Та накопай землі.
О, мені треба земля.
З землі, знаєш, яка хата чудова?
Мені треба земля.
А він розбиває цей
Ну, супер.
Він все розбиває.
Обсидіан.
Крім.
обсидіан?
Так, він розбиває.
Так. Вівця. І так, ми зараз будемо вбивати Кузю.
Ого.
<laughs>
Кузя візер.
Кузізер.
Так, я візер.
Кузізер.
Я візер.
Хто хоче свининку?
Візюзя. <laughs>
Візюзя.
<laughs>
Я візюзя.
Ну давайте.
Візюзя 13 6.
Блін, вже темніє, то зараз буде тупо.
Будемо чекати рано.
Чекайте, як то виключити.
А він зірветься і освітить.
Так, весь світ зібреться.
Ну да. Ні, до речі, вночі прикольно тим, що він жагриться на агресивних цих мобів.
А...
І інколи, типу, він тебе покидає в спокої.
Ну, та й це не добре.
<laughs>
А ні в кого немає зілля оцього нічного бачення?
А, в мене нема.
З собою нема.
Блін, він так само.
Давайте вже того візера, бо в мене місце закінчиться скоро.
Додому я вже не побіжу.
<laughs> Давайте, зараз ми раз-два і все.
Ха-ха. Ну, док, ти де?
Тут же вийшов з порталу, йду до вас.
Давай, давай, давай.
Кузя, як ти там якийсь інший тунель ще побудував в Незері, та?
Я собі побудував собі свій тунель, і він мені ок.
Він, типу, швидше, ніж.
Але він дуже психоделічний. <laughs> Побачиш.
Чого? А, там де багато вогню.
Вогню.
Я отим тунелем до себе бігав. Потім таким хитромудрим
Ну, це типу.
Я бігаю завжди в обхід.
каналом пробігав.
Так, ну все, давайте. Let's go. Давайте вб'ємо його.
Док.
Хто
Що, одного, та?
А, то.
хоче зілля на шару?
Яке?
Сили, підходьте.
Воля, прошу. Я хочу теж.
Опа.
<laughs>
Давай. Угу.
О, Стрендж, нормально.
Так.
Ще й буде.
3 секунди. Чу, 3 хвилини.
Я ставлю.
У мене не 3, в мене 6.
Давай, став.
Народ, я ставлю.
Він ставить башку?
Давай став.
Всі готові?
Так, а мене дуже косно.
Відходьте. Відходьте. Ні, відійди.
Ну, ти ні, ти там, ти
Я вже починаю.
<laughs>
матимеш. Відбігай, тікай, відбігай в бік.
Все, візер.
Не стріляйте, що в нього, йому пофіг буде зараз.
Зараз він
Бачите, в нього броня.
А, дійсно, йому все одно, він набирає життя.
підірветься і тоді цей.
Так, відійди, відійди, подон. Ой, то ірокез. Все, тепер валити його треба.
Воу. А!
Ну давайте, будемо пробувати.
Я попав раз. Два рази попав.
Натягуйте лук до кінця.
В нього буде коли відновлюватися.
А! Тобто, коли буде відновлюватися? У нього завжди відновлюється постійно.
Ну там.
Блін, весь час? Ой-йо! Все.
Що все?
А, я вмер.
Все, по мені попали.
Оу.
Блін.
Помри.
Куди бігти?
Куди бігти?
Він зараз впаде на землю, буде легше. Треба його до половини хілса підняти. Все, пішли, швиденько.
Я все пропускаю.
Треба його мечем валити тепер.
Капздець, я здох.
Тільки один одного не валіть.
О.
Чуть-чуть, ну.
Блін, паучки.
Кому полікувати швиденько, в мене є ці штуки.
Народ, підходьте.
Ой.
Блін, скелети гадські, я ще вмру від скелетів.
Чекай.
Де вони? Де ти є?
А в кого ця бодяга?
У мене. <laughs>
Хто там лікує?
Міка, Міка.
Я взяв. Давайте.
Чекайте, тут рівень був.
Кого лікувати?
О, я чийсь одяг.
Пападона.
Мій.
Падона забрав, да?
Угу.
Ура, нарешті.
Є, ми зробили це. Дивіться, бачите, як легко ми могли би й двох одночасно.
Фу, блін, але реально хардкорно. Ну, навіть в чотирьох хардкорно.
А от тут ще ця курточка валяється.
Я все пропустив.
Чи я? Ага, падон ще біжить.
А хто помер, крім такої Ірокез? Ти теж помер чи ти вижив?
Так.
Та да, я перший помер.
А як ти появився так швидко там?
Та прибіг.
О, тут же ж це шкари подону її.
Та вони не пропадуть.
Ах ти ж.
Так, чий цей?
Падон, ти йдеш?
Чиї черепки були?
Що-що?
Док.
Ти йдеш сюди, де?
Дякую.
Та, йду.
Тримай.
Я все забрав.
О, дякую. Можу тепер дати Кузі.
Хто забрав?
Я все забрав.
От капець.
Та
Кузя, ці тут.
А, тут ще.
все забудь.
<laughs>
А де падон?
Фу, блін, реально
Перебіг?
О, в тебе класний меч.
хардкорно. Тепер, Падон, тепер ти розумієш, чому я тебе просив його диспавнити?
А! <laughs>
А!
<laughs> Смішно.
Так, це, походу, мої речі мають бути тут, правда ж? Тому мені є сенс їх забрати.
Падон, тепер ти маєш забрати моє все. Я можу.
Якщо воно не вибухнуло, після вибуху речі теж вибухають.
Який?
Подумайте, що робити, якби було їх двоє.
Угу.
Падон, тут, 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 де я направо.
А я стояв прямо біля нього, і він мені нічого не зробив.
А тому що він загрився на Падона зразу. Він, ну, або на Ірокеза, або на Падона він
Ну.
На мене, на мене.
загрився. Так.
Ні, він спочатку на ірокеза був, а
Він тільки з'явився.
Так.
потім на мене.
Ірокез був найближчий до нього, він на нього загрився зразу.
Бо це, я собі кинув зілля регенерації, та й нормально було.
А там треба зразу кидати, або не регенерація, або їсти золоте яблуко, тому що в іншому випадку ти просто якби не вигріб.
Тут ще в ямі. В ямі ще речі. Падон.
Так, а де мій меч?
В ямі, в ямі, в ямі, тут. Внизу.
О, там, там, там.
О, я ще одну перлину маю.
Де?
Та блін, отут лежать.
Та стрибни вниз, там все, а мік уже забрав.
За тебе глючить.
Що? Що, як ви під землю пішли?
<laughs>
Коротше, <laughs> ясно.
<laughs>
ЛСД, ЛСД, Падон.
А, то тепер тут яма з'явилася.
Пацан тре.
А.
І це що я вмію.
Ось.
Літаєш?
Єй.
Ага.
Де ти?
Скелет в шкіряній уніформі.
Що собі.
А де мій меч?
Так, у мене
Це не мій. У мене був прикольний.
Це питання лишиться цей.
У мене нема
Коротше, я попрощаюся зі своїми глядачами.
Де мій лук?
аналогічно ми старались.
Хочеш цей?
Ой.
Це ми старалися, і ми це встигли, і навіть зараз скажу, за скільки мені записалось відео часу. 17 хвилин відео.
Ми старались і потім вмер.
Ого, ого.
Та ми старалися, і Падон, і Рокес вмерли. І вмерли ще двоє утирків.
Не народившись, чи як.
Лук мені віддайте мій.
Ну от.
Лук в мене є, падон.
І дякуємо за перегляд. Не забувайте задавати питання мені. Да.
Підписуватись на мене.
На мій канал.
На патона, на патон.
На мій канал.
Мік, напиши ссылочку.
Ага.
Пиши.
На
Містер Мікс 7.
Та-та, зараз швиденько пишемо.
канал Кузі. На канал Кузі. Добре.
Біля когось там кріпер бігає, біля рокеза.
Ти.
Я пошёл.
Вот, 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 все.
А!
Не встиг.
Встиг.
Є.
Я просто не можу писати зараз в чаті під час того, як я знімаю, бо я запалю айпішку серверу.
Все. А вона без порту все одно йде, чи ні?
Де з портом? З портом.
Так, ну все, коротше, класно. Записали. Бувайте всі.
105. Це буде 233, да?
Привіт, ви ще тут?
Тут.
А. То мене. <laughs>
А що таке? Щось не так?
Та, <laughs> нічого просто.
Що ти там це щось смішне розказували, чи як?
А що було написано, бо я зламав табличку. <laughs>
Я не знаю. Я звідки маю знати?
Я. <laughs>
Я думаю, що там було написано тут поховано Дока, ну я так чисто догадуюсь просто логічно.
Ясно.